Так, оце це такі книгарні в Німеччині. Отак тут пишуть. А це район Дерендінген. Це вже край Тюбінгена. О. І так от я подалі відійду. О. Так, ми відкриваємо і бачимо, вибирай собі, що ти хочеш. Отак от. А тут навіть даже можна отакі речі забрати. О, це я візьму. Так, закриваю, бо дощ іде, щоб не сиріло. Так, мій фріц чекає мене. Отак. Можна посидіти на лавочках, щось випити, поїсти, сміття сюди, отак от. Ну і почитати, звичайно. <coughs> Так. Такий район, де люди живуть. Оце бачите? Отак. О, зараз незручно. Зараз покладу це сюди. Мені якраз потрібна така штука, якщо вона працює. А якщо не працює, то я відремонтую її. О, головне, отак от. Тут живуть люди, тут можуть прийти почитати, відпочити. Тут річечка тече, не, не показав. Що це за річка, я вже не знаю, це дуже маленька. Отака. О. Це район Україна. Ну що, поїхали. Це тільки кінець Тюбінгена і початок тієї дороги, що йде до мого села. Тут дуже зручно. Там я вже не буду показувати. Є магазин Lidl. Ну, я вже не пам'ятаю, колись тут жив, але це було вже давно. Отак, ще подивимося на річку, яка водичка тече. Так, риби немає. <laughs> Отак. Отак. Її ніхто не ловить, і її немає тут. Так. Поїхали, Фріц. Все. Давай. Давай. Він у мене хоч старенький, але їздить. Фух.